Як же здорово усміхатися сонечку, бавитися з друзями та наспівувати веселі пісеньки. Краще інших це вміють робити діти. І для того, щоб це бажання у них не зникало, потрібно не хворіти. Вихованці дошкільного навчального закладу номер 31 вирішили поділитися власним рецептом здоров'я та влаштували справжнє свято.
Так добре, коли не хворієш, коли усміхаєшся днині. Тоді все на світі ти вмієш, тоді ти весела дитина.
Здоров'я людини найбільше багатство. Його неможливо купити, його не буває в житті забагато. Без нього не можна у щасті прожити.
Щоб були усі здорові. Мама, тато, братик, я. Фізкультурою займатись треба, друзі, нам щодня.
Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Продовжуємо.
Для того, щоб бути бадьорим, щоб не боліли ніжки і не втомлювалися рученята, потрібно щодня робити зарядку. Як саме, дітвора показала на власному прикладі.
Спинки рівні, піднімаємо колінця, як чаплі. Ручки за спинку, піднялись на носочки, ідем, як балеринки. Ручки розвели в сторони, стали на п'яточки, ідем, як ведмедики.
Спинки рівні. А тепер весело побігли, побігли по колу.
Такі вправи позитивно впливають на організм людини. Крім того, вони дисциплінують дітвору та не дозволяють хорошому настрою дрімати у їхніх голівках. А як відомо, від активного життя до здорового один крок. Зробивши зарядку, потрібно гарненько поїсти. Як же вибрати серед величезної кількості продуктів ті, які є корисними? Адже в багатьох із них живуть вередливі мікроби, які можуть зашкодити здоров'ю. Чимало дітвори цього не знає. Власне, як і Шарик та Матроскін із мультфільму «Пригоди у Простоквашино». Завітавши на свято до дітвори, вони відразу пішли у кафе, де й скуштували поганої їжі. Ой, і розболілися у них животики. Дітки відразу зрозуміли, в чому причина.
В першу чергу нам не потрібно пити Кока-Коли, тому що якщо ми її багато нап'ємося, ми захворіємо. І нас будуть, і якщо ми будемо її ще більше потім вживати, то ми будемо хворіти дуже часто.
Так. А ще є які шкідливі продукти? Розповідала вам, ні?
Так.
Які ще є?
Чіпси, там немає ніякої картоплі, як це розказують у рекламі.
А що там?
Там є шкідливі речовини.
А як ці шкідливі речовини називаються, знаєш?
Ні.
Шкідливий продукт чіпси, жувачки, сухарики.
А ти їх не їси?
Ні.
А чому боїшся? Чи вони не смачні?
Бо мені тато не дозволяє.
А тато їсть? Сухарики ти любиш? Чіпси, сухарики.
Чіпси ні, а сухарики да.
А їх можна їсти? Вони не шкідливі?
Вони шкідливі, але я їх їм дуже рідко.
А після цього заходу взагалі, напевно, їсти не будеш? Чи будеш?
По місяцю буду.
Ти сьогодні була у ролі помідорчика, так? Помідорчик може мати ГМО чи ні?
Може. Якщо ви його не самі зробили. Ми його можемо самі зробити, а до них можна додати помід всяких хімікатів і запахів.
Тоді він буде шкідливий, так?
Так.
От в тебе таке було, що ти, от, можливо, щось з'їла не те, тебе болів животик. Було таке?
Ой, було морожено не доросле з'їла і вітрянка була.
Як ти думаєш, це, напевно, був генно-модифікований продукт, так? Ні? А що це було?
Просто мама не дозволяла такий купити.
Так. Мама тобі не дозволяє купляти шкідливі продукти.
От і гостям із Простоквашино батьки навряд чи дозволили б їсти продукти з кафе. Втім, уже пізно, але на допомогу звірятам примчався лікар Айболить. Хто ж краще нього знає, що потрібно робити в таких випадках? Давши тваринам пігулки, Айболить пояснив, що не варто вживати їжу, яка містить ГМО. Що це таке, знають вихованці дитячого садочка «Орлятко».
А ГМО – це що таке? Вам розповідали?
Це шкідливі продукти.
А як зрозуміти, шкідливий він чи не шкідливий?
Можна кинути кастрюлю цибулю і кинути те, що ти хочеш. І якщо цибуля посиніє, то це значить, що там щось шкідливе є.
Чому продукти можуть бути шкідливими?
Тому що їх можуть привезти з інших країн.
А які це, можливо, ти знаєш?
Чіпси, болгарські макарони.
Їх купувати не варто.
Так.
А от ви сьогодні на заході варили борщик, так? Борщик з яких продуктів потрібно варити? Можна використовувати продукти, у яких є ГМО? Чи ні?
Ні.
Що ти знаєш за ГМО?
Що там є багато мікробів.
Так. А як вони туди потрапляють, як ти думаєш?
Не знаю я.
А от продукти без мікробів як вирощуються, знаєш?
Ні, теж.
Де таких продуктів майже нема, так це у селі. Саме там люди самотужки вирощують яблука, груші, картопельку. Жителі Простоквашино пригадали, що й у них є чим похвастатися.
Краще їдемо
Додому, в рідну хату, у село. Там і сало, і курчата, і усе без ГМО. Ще й запросимо діток на город і у садок. Разом із героями мультфільмів за корисними овочами та соковитими фруктами у Простоквашино відправилася й дітвора.
На чудовій галявинці зупинився. Ох, і втомився. Подивіться, діти, які гарні квіти. Подивіться, сонце як яскраво світить. Ось метелики чудові весело кружляють, а пташечки, птахи, як гарно співають.
Багато смачненького можна покуштувати у Простоквашино. Тут кожен овоч та фрукт по-своєму особливий та корисний.
А я морква вітамінна, хоч не гірше апельсина. Той, хто моркву поважає, до 100 років доживає. Я від тебе красивіший, червоніший і жовтіший. Український борщ чудовий, по всіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний.
Ми зеленої всі масті, всі довгасті, всі сугасті, прив'язали в нас рядках на зелених ланцюжках. Гарбузами сини й дочки, а звуть нас огірочки.
Що ж огірок? Що ж це огірок? Вода, як нема, то й не біда. Помідор смачний, кругленький, має щічки червоненькі, до смаку у кожній страві роблять соки і приправи, соус, борщ і салат. Люди з радістю їдять.
На цибулю нарікам, що до сліду топікам. Вибачте, та я ж не вина, то є лікарська рослина. Соком з медом почастую, та й здоров'я подарую.
Кожен знає, жовта диня на городі господиня. Я солодка, соковита, покуштуй, не схочеш пити. А як їстимеш саму, всі хвороби прожену.
Не сваріться, любі, годі, я найстарший на городі, Я великий, букастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим.
Вихованці Луцького дошкільного навчального закладу номер 31 добре запам'ятали урок Шарика і Матроскіна. Тепер вони харчуватимуться лише корисними продуктами. Тоді здоров'ячко буде міцним, а настрій хорошим.
Можна їсти всякі фрукти, овочі, тому що в них є вітаміни.
Треба їсти тільки той гарбуз, що не купив хімікатами, той, що росте на городі, бо він роблять сік.
А які ти ще знаєш корисні продукти? Окрім гарбуза.
Яблуко по скільки багато вітамінів. Корисні продукти ростуть в лісі.
В нас росте на дачі яблуко, капуста.
Це корисні продукти, так? А як зрозуміти, корисний продукт чи не корисний?
Корисний.
А як це зрозуміти? От те, що ти виростила сама з мамою, це корисно?
Так. Це що там багато вітамінів, картопля, суп, борщ,
Угу.
картопля і курочка.
А от ти сьогодні на святі. А ти сьогодні на святі ким був?
Огірком.
А можеш нам розказати щось за нього?
Що він корисний, добрий, що там багато вітамінів. І він вкусний.
Так.
Та перш ніж скуштувати будь-який овоч чи фрукт, його потрібно виростити, зібрати з поля, зготувати і лише тоді подавати до столу. Тому дітвора із задоволенням взялася допомагати Шарику й Матроскіну збирати картопельку.
Один, два, три, почали!
Ми збирали урожай.
Збирали урожай, а хто його посадив?
Сарики Матроскін.
А як це? Що це був за урожай? Що ви збирали?
Картоплю.
А картопля – це корисний продукт чи ні?
В неї корисні корінці.
Картопельки дітвора назбирала вдосталь, можна й щось приготувати. Тут без батьків не обійтися, адже це вони щодня балують свою малечу смачними та корисними стравами. Щоправда, дещо про приготування їжі знають і дітки.
Можна картоплю, і так, щоб покрасився весь суп білий на червоний, потрібно додати буряка.
Щоб готувати не було сумно, можна й пісеньку веселу завести.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, сливи виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, сливи виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, сливи виноград, осені дарунки для
Гостей свята дітвора порадувала і своїми малюнками. В яскравих кольорах заховала глибокий зміст.
Пташечка взяла кавун, і я боюсь, чи там багато нітратів. Бо нітрати — це дуже шкідливо і може в людини живіт боліти.
Дашечка любить кавун, а ти?
Я теж, тільки без кісточок.
А чому кісточки варто випльовувати?
Бо вони теж шкідливі, як нітрати.
А ти куштував кавун із ГМО?
Ні.
Я намалювала сонечко, дерева, квіти. З дерев йде повітря. На сонечко не можна довго дивитись, тому що в голову напече.
А чому?
Розуміти, що потрібно робити для того, аби дощик негараздів не зіпсував здоров'ячка, дуже важливо. Маленькі ж жителі садочка Орлятко тепер вже знають, як поводитися, аби не захворіти.